Вітаю, підписники каналу МотоДвк. Сьогодні у нас в огляді отака B M S на сто п'ятдесят ампер і отакий такий ось акумулятор літій-ферумний чотири С на дванадцять вольт. Ємність має триста чотирнадцять ампер годин. Зробивши його перед Новим роком. І ось дочекалися, як кажуть. Другу добу сидимо без світла. Е, такий акумулятор е, дома майже півтори доби тягнув світло, холодильник, там по мелочам усе. Тобто дуже зручно і якісно. Але зараз світла е, все ще нема. А у мене є ось такі от зарядочки сорок амперні на чотири С, сорок ампер годин, одна друга. Одна така буде заряджати цей акумулятор майже вісім годин. А я виїхав, у мене, у мене є лише чотири години, тому я вирішив під'єднати ці два зарядні пристрої паралельно. І, в принципі, зараз подивимось, <clears throat> повинно працювати. Під'єднав вихід одного на клеми, вихід іншого одразу на клему мінус-плюс. Ну, дивимось, що тут у нас виходить. Так, тринадцять і п'ять вольт. Червона лампочка. Іде зарядка. Зараз перевіримо, скільки видає. О, сорок, сорок ампер. сорок ампер. Шурує як здрасте. Вімкнувся вентилятор охолоджування. І заряджає. Зараз ще підключимо другий. Чуть іншу напругу показує, але бачимо, що теж вімкнулася червона, червона лампочка. Ось сюди. Де на нього. Теж видає сорок ампер. І дивимось, на БМС-ку заходить. Ти бачиш? вісімдесят ампер йде на БМС-ку. Так що, у кого є невеличкі пристрої, в принципі, можна використовувати в паралелі, і час заряджання буде скорочуватися. Дякую за огляд.